Історик і фізик.
Так.
І це єдині преподи, з якими можна було бухнути десь коптерки.
Ти бухав вчитель.
А це який клас був, Арсен?
Це вже випускний, це вже можна було собі.
Випускний
Я розумію.
Це вже
9-го чи 11-го?
Ні, це вже ніби 10 років після школи.
11-го. Тому це серйозні були такі випадки.
Я тепер розумію, що ти школу не прогулював.
Так тому та й сенс, я ж кажу, в нас було цікаво.
Ну, я собі таке не дозволяв. Я просто п'яний приходив, ну не з вчителями.
Ні, ну розумієш, оце, на це вчителі ображаються, що ти сам пив.
А скажи,
Типа, да, типа, лучше з нами, ніж десь за гаражами.
Так. З нами? Звісно, з нами. Так.
Арсен, а можна питання?
І саме головне, що ти приходиш з пляшкою і кажеш, що Михалич, якщо не можеш зупинити пляшку, ну, в смысле, п'янку, візьми керування на себе.
О,
Так говорять, так?
Так.
а можна питання просто в тему? Скажіть мені, будь ласка, Арсен, а якось пов'язано то, що ви пили з вчителями і в результаті спалили другий поверх школи?
Ні, не пов'язано.
Ні, добре, просто.
Це були разові акції, це не так, щоб там постійні якісь п'янки.
Раз.
Ні, це просто вже коли познайомились ближче, так сказати.